Її руки пахнуть шоколадом. Міські старовинні будівлі, вулиці, чудові пейзажі, квіти, портрети і навіть ікони. Шоколадом на склі малює івано-франківчанка Оксана Мислюк.
Це у мене як хобі, це як вільний від роботи час. От сідаю і малюю не пензликом, а от шоколадом. Це є мистецтво, яке йде від душі. Я шоколад дуже люблю, дуже люблю з ним працювати, хоча з ним дуже важко працювати, але мені вдається.
Для створення солодких картин великий шматок шоколаду найважливіший. Не будь-який, а ваговий. Далі вже до смаку – чорний, молочний чи білий. Їх можна поєднувати. Майстриня комбінує також і техніки – графіку та фігурне об'ємне ліплення. Навчитися цьому мистецтву непросто, втім спробувати бодай раз можна. Перед роботою солодкий кусник шоколаду треба розтопити на водяній бані. В цьому допомагає учениця майстрині. Замість пензлика так званий корнетик, скручений у конус пергаментний папір чи прозора плівка. Авторську техніку майстриня демонструє на прикладі зображення великодної писанки.
Наповнюємо корнетик шоколадом, закриваємо його так глибоко, щоб він нам не виходив. І починаємо малювати.
Правильні графічні лінії майстриня виводить старанно і легко. Втім, малювати шоколадом не так просто, як здається.
На склі ми вже дуже...
Техніка має бути відпрацьована. Шоколад – матеріал делікатний.
Він дуже швидко застиває. Тобто треба все робити швидесенько, правильно і тактовно, тому що ти раз намалював і його фактично вже зняти ти не можеш.
Присипка кандурін та спреї – усе, чим приправляє свої солодкі картини майстриня, натуральні харчові добавки. А тому у будь-який час, коли смачні витвори набридли, їх можна з великим задоволенням з'їсти.
Дітки люблять пальчиками лизати, можна намалювати. Дуже гарно виглядають дитячі картини. Коли дитині намалюєш квіточку, а ще туди накладеш гарно листочків, чи троянду, чи ту ж саму ромашку, вони її зверху повисмикують і низ лишається. Все-таки картина ще лишається.
Побачити кінцевий результат можна лише за 3 або 4 години. В планах кондитерки намалювати шоколадом портрет Тараса Шевченка, а найбільш серйозною роботою має стати образ Матері Божої.